Доброго дня, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо нову серію відеоматеріалів, в яких будемо розглядати деякі елементи технології вирощування озимої пшениці. Зокрема, сконцентруємося на технології живлення та і, безперечно, на технології захисту зернових культур від хвороб. Чому ми вирішили пов'язатися з живленням, хоча це не притаманна галузь для нашої компанії в Україні? Відповідь проста. Рослина – це складний біологічний організм, який не можна розглядати як якусь закриту систему. Всі елементи технологій пов'язані одна з одною, і коли ми впливаємо на одну тех-, на одну частину технології, обов'язково необхідно коригувати і деякі інші. Тому ми розпочинаємо з азотного живлення і його впливу на систему захисту зернових культур від хвороб. Ось на слайді ви можете бачити результати багаторічної роботи дослідників компанії Яра в стаціонарному досліді, де вони досліджують норми азотного живлення та їх вплив на урожайність озимої пшениці. І дослідники доказали, що оптимальною кількістю азоту, яку потребує пшениця, яку вона може переварити, яку вона може перетворити в окупний рентабельний урожай, є двісті кілограм діючої речовини азоту на гектар. Звісно, це не умови України, але пшениця росте плюс-мінус однаково, біологія одна й та сама. Коли умови є сприятливі, ми можемо відмічати, що і в Україні в умовах достатнього вологозабезпечення інтенсивні господарства також працювали саме десь приблизно з такими нормами азоту. В когось це було сто сімдесят, сто вісімдесят, рідко коли більше двохсот кілограм. І все би було добре, якби не одна прикрість, яка сталася в геополітичному та економічному руслі, і це, ці зміни призвели до того, що добрива в світі зросли в ціні до п'яти разів. Ось на слайді є приклад з європейського ринку, де ви бачите, що вартість оцих двохсот кілограм азоту збільшилася на п'ятсот сімдесят чотири євро на кожен гектар. Але були і позитивні зміни для фермерів. Також зерно збільшилося у ціні. Не так суттєво, як азотні добрива, але все одно можна відмітити, що за умови отримання урожайності вісім тонн на гектар, що для Європи не є аж такими недосяжними цілями, додаткова вартість того зерна, яка була отримана за рахунок збільшення його ціни, становить п'ятсот сорок чотири євро. І саме вони дозволили фактично скомпенсувати в значній мірі підвищення вартості азотних добрив в Європі. А що ми маємо в Україні? А в Україні ми маємо не тільки вищі ціни на добрива, у нас ще й значно дешевше зерно. Окрім того, у нас зруйнована інфраструктура і до того ж відтік кадрів. Все це дуже негативно вплинуло на сільське господарство. Ми не, ми не могли вивезти те зерно, яке було зібрано в минулому році. Ми не могли нормально закупити паливно-мастильні матеріали. Порушена логістика все зруйнувала. Але українці здатні робити диво навіть в умовах війни. Британська наукова організація, яка працює за рахунок фермерів, це не державна, не комерційна організація, вона розробила таку матрицю, яка показує, як в нинішніх нових умовах необхідно скоригувати ту норму азоту, зважаючи на ціну зерна і на ціну мінеральних азотних добрив. І за основу взято оті базові двісті кілограм діючої речовини на гектар. І ось на слайді ви можете бачити, як відбувається ця залежність. Протягом двох довоєнних років ціна на добрива у Великобританії була приблизно сімдесят п'ять пенсів, вартість зерна була сто сімдесят п'ять фунтів. Тому, згідно цієї таблиці, можна було з нормальною окупністю давати на десять кілограмів азоту більше, тобто двісті десять кілограмів діючої речовини на гектар. В двадцять другому році ціна тони зерна зросла до двохсот п'ятдесяти фунтів, ціна кілограма азоту зросла до одного цілих сімдесят п'ять сотих фунта, тому вартість азотних добрив рекомендують зменшити на двадцять п'ять кілограмів. А що в Україні? В Україні вартість азоту, того самого кілограма діючої речовини азоту, коштує порядком двох англійських фунтів. Це орієнтовно тридцять тисяч гривень за тонну селітри. Звісно, є коливання по регіонам, по, від кількості, від місця доставки, але орієнтовно ціна десь коливається в тих межах.
Вартість зерна також дуже сильно коливається, тому на слайді я відмітив такий діапазон в сто — сто двадцять п'ять фунтів за тонну. Це орієнтовно п'ять, п'ять з половиною, трошки менше п'яти тисяч гривень за тонну пшениці. І в результаті що ми маємо? Норма азоту, на яку би ми мали скоригувати оті двісті ідеальних кілограмів на гектар, складає приблизно сто кілограмів діючої речовини. Тобто ми маємо скоригувати норму азотного живлення в сучасних умовах України на сто кілограмів діючої речовини. Якщо у вас в господарстві до війни оптимальною нормою ви собі визначили там сто шістдесят чи сто вісімдесят кілограмів діючої речовини, то на сьогоднішній день, зважаючи на ці зміни в ринку, ми повинні скоригувати цю кількість на сто кілограмів, тобто давати шістдесят, сімдесят, вісімдесят кілограмів діючої речовини на азоту на гектар. Інакше урожайність і та прибавка в ціні зерна не окупить оці вкладення. Зважаючи на це, ми можемо зобразити дані, ті, які представляє компанія Яра, от в такому діапазоні. Оптимальні двісті кілограмів ми зменшуємо до ста. По діаграмі визначаємо, що урожайність скоротиться щонайменше на чверть. Якщо оцінити втрати озимої пшениці від хвороб, то в Т один ми можемо втратити від п'яти до десяти відсотків, в Т два ця величина більша, до двадцяти відсотків, в Т три вона, як правило, коливається від десяти відсотків в масовому вираженні до ста відсотків, якщо рівень ураження фузаріозом і мікотоксинами надзвичайно високий, можна втратити весь урожай, оскільки він буде некондиційний. Він фізично буде, але використати його не можна буде і продати його практично нереально. Звідси ми можемо зробити такий висновок, що оці сто кілограмів діючої речовини, на які ми скоригували чи скоригуємо нашу технологію вирощування озимої пшениці, вони співставні з втратами від повної відмови від системи захисту озимої пшениці. Для того, щоб підтвердити або спростувати ці результати, ми звернулися до е, наукових досліджень, в яких було е, закладено дослід з системою захисту повною і без неї на різних нормах азоту. Для того, щоб подивитися, яка норма азоту відповідає по урожайності тій кількості яку зберігає система захисту. На цьому слайді ми можемо бачити, що для озимої пшениці при внесенні орієнтовно двісті десять кілограмів діючої речовини азоту, але без системи захисту, отримано було ту саму урожайність, як і при внесенні ста двадцяти кілограмів діючої речовини азоту, але з системою захисту. Тобто можна сказати, що с-, що прибавка урожайності від системи захисту була співставна з внесенням дев'яноста двох кілограмів діючої речовини азоту в посівах озимої пшениці. Якщо подивитися на таку залежність ячменю, аналогічний дослід був проведений на ячмені, ця кількість була навіть більшою. При однаковій урожайності різниця в внесенні азоту склала сто кілограмів між варіантами, де була система захисту і де її не було. Але ж як на ячмінь, так і на зерно пшениці, навіть на пшеницю в більшій мірі, впливає якість зерна, тобто кількість азоту. Для пшениці це дуже важливо. Повна система захисту також мала позитивний вплив на вміст білка та клейковини в зерні пшениці. Не дивно, адже в кінці вегетації грибні хвороби найбільш агресивні і здатні знищити саме якість зерна і тим самим значно погіршити результат роботи в полі. Що робити, якщо в регіоні низький прес хвороб? От як було в двадцять другому році. Чи потрібна система захисту? Пшениця – це такий складний організм, взагалі всі біологічні системи, вони дуже складні. Багато процесів дуже пов'язані. І я знайшов результати минулого року, які ми отримали в Одеській області в С В К «Родина». Прес хвороб був дуже низький, тому що минулого року склалися такі погодні умови, що було спочатку холодно, потім було жарко, умови не дуже сприяли ураженню рослин. Крім того, було недостатньо вологи, ну і відповідно, як результат, прес хвороб був незначний, десь там в нижньому ярусі він і залишився. Але незважаючи на те, якщо ми подивимося на результати, які ми отримали, то порівнюючи перший варіант там, де не було фунгіцидного захисту, окрім протруювання та систіви, і варіант другий, в якому був передбачений двократний фунгіцидний захист Т два та Т три, тобто внесення по флаговому листу та по колосу, різниця між цими двома варіантами була вищою в грошовому виразі, ніж затрати на внесення фунгіцидів. Фунгіциди себе окупили, але ж ми не знаємо, як буде відбуватися ситуація в наступному році. І якщо ми не передбачимо систему захисту, а умови складуться так, що навіть в Одеській області може бути сильне ураження хворобами, що посіви просто згорають на контролі, то ми втратимо Навіть не двадцять п'ять відсотків, як ми говорили раніше, а набагато більше. Необхідно балансувати систему і живлення, і захисту для того, щоб ми могли отримати той гарантований урожай і могли його нормально захистити. Тож, зважаючи на те, що ми розглянули вище, мабуть, не лише хвороби рослин здатні вкрасти ваш прибуток. Тож давайте розбиратися, звідки береться отой додатковий урожай в тих умовах, коли ми не маємо високого пресу хвороб. Адже коли є хвороби, ми дуже добре розуміємо, є хвороби, втрачаємо урожай. Немає хвороб, звідки береться отой додатковий урожай. І далі ми це розглянемо.